Війна позбавила українських дітей безтурботного дитинства, змусила їх подорослішати, а ще своїми маленькими справами наближати нашу перемогу. Дев'ятирічний Матвій Данько із Вараша став героєм соціальних мереж. Хлопчик щиро пройнявся долею військових і написав їм листа із словами підтримки.
Я спочатку дивився телевізор і думав, он діти передають, все дають їм, допомагають. Я такий думаю, ну теж передам їм листа.
Своє послання хлопчик передав через пані Віру.
І мені одна тьотя сказала, он дивись там в зелених канцтоварах, там тьотя працює, вона волонтер, можеш туди гроші, малюнки давати, вона передасть.
Матвійко прийшов до мене на роботу. Мене, на жаль, на роботі в той день не було, була моя донька. Я приходжу, і вона мені каже, приходив хлопчина і дуже-дуже сильно просив передати листа нашим захисникам.
І пані Віра зробила усе можливе, аби лист від хлопчика знайшов своїх адресатів. Згодом Матвій удруге завітав до пані Віри.
О, каже, на кінець вас побачив і можу, каже, передати кошти. Мене сльози на очах. Хлопчик висипав і копійки. Ми з ним разом перерахували, передивилися. Кажу, Матвійку, що ж ти хочеш, щоб ми тобі купили? А він каже, для воїнів вам видніше, купіть, що ви рахуєте, що їм потрібно, тільки ж купіть.
1134 гривні Матвій передав на потреби військових.
Ми дізналися, що саме потрібно конкретному воїну, що була адресна допомога. Ми купили бінокль, передали. Ну і, звичайно, хлопці розчулилися, записали ще одне відео.
Кошти для захисників Матвій не лише заощаджував, а й заробляв самотужки, продавав мед із пасіки.
Мама, можна я піду? Можна. Він йшов, продавав активно, маленькі якісь іграшки свої продавав. От я хочу іграшки продати, іди продавай. Потім з хлопцями створив цей блокпост.
Стояв довго на блокпості, збирали, віддавали мені всі, хто стояли, збирав гроші, коли мед продавав, складав свою шкатулку.
Матвійко бачив, як його родина з перших днів війни допомагає війську і тим, хто постраждав від війни.
Зносили речі, продукти. Дуже багато занесла наша бабуся мед, консервацію, одягу. Звичайно ж, дитина росте в сім'ї, чує, там ми віддаємо, туди йдемо. Він завжди з нами.
За кошти Матвія волонтери придбали бінокль і передали військовим.
Отримали такий подарунок від Матвійка, Данька, місто Вараш, 9 років, який назбирав грошей, щоб добре бачили наші військові, де ховається окупант. Дуже добра річ, буде нам поміч. На таких маленьких патріотах буде триматись наша держава.
Вчинок хлопчика зворушив і розчулив. Відео переглянули тисячі людей. Для мами ініціатива сина стала несподіванкою. Зізнається, не могла стримати емоцій.
Сльози були, радість і гордість, звичайно.
Наш герой щиро вірить у перемогу і продовжує підтримувати вояків. Ці малюнки він підготував до Дня захисника.
Серце щемить за цього хлопчика, за дитину, що він так переживає, турбується про наших воїнів, просить Бога їм міцного здоров'я і швидкої перемоги.
Ціле покоління хлопчиків і дівчаток змалечку засвоїли, що таке війна. Разом з дорослими вони прагнуть наблизити перемогу. І всі разом ми точно її дочекаємося. Для перемоги не буває маленьких справ.
Мрію, щоб закінчилася війна, щоб наші ЗСУ перемогли.
Що ти будеш робити після війни, як дізнаєшся, що перемога?
Не знаю. Я не знаю, як я буду святкувати. Буду просто радуватися і все.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».